Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу золочів крапка нет. До вашої уваги рубрика передач «Як правильно». Продовжуючи тему правильного спілкування українською, сьогодні поговоримо про написання прізвищ. Отож, правильно так. Прізвища поділяють на іменникові форми та прикметникові форми. Якщо прізвища мають закінчення іменників першої відміни, то відмінюються як іменники першої відміни. Якщо ж прізвища мають закінчення іменників другої відміни, то відмінюються відповідно як іменники другої відміни. Тут важливо пригадати відміни іменників та їхні відмінювання. Усі чоловічі прізвища другої відміни у родовому відмінку мають закінчення «а», «я». Наприклад, Куліш, Куліша, Мороз, Мороза. Отож, до вашої уваги декілька прикладів відмінювання прізвищ. Гнатюк, Гнатюка, Гнатюкові або ж Гнатюку. Шевченко, Шевченка, Шевченкові, Шевченку. Майборода, Майбороди, Майбороді. Іваньо, Іваня, Іваневі, Іваню. Зверніть увагу: Швець, Швеця, Швецеві, Швецю. Врубель, Врубеля, Врубелеві, Врубелю. Чергування звуків не відбувається. Жіночі прізвища на приголосний та о не відмінюються. Наприклад, Христини Соловій з Ніною Матвієнко. І на завершення лише додам: дбаймо про те, щоб ми розмовляли правильно. До нових зустрічей!